України, так і в Золочівському районі проходить місячник з безпеки дорожнього руху, а також профілактичні заходи «Увага, діти на дорозі». Це профілактичні заходи, і метою яких є безпека дитячого травматизму, щоб попередити дитячий травматизм. Наші інспектори з дорожнього нагляду з вами побесідують, ознайомлять вас з правилами дорожнього руху.
Хотів би вас запитати, у вас є кутки правил дорожнього руху? Тут знаходяться куток? Нема.
Хто знає?
Значить, нема. Повинно бути. Куток правил дорожнього руху. Це саме основне є. Тим більше, що тут є дорога, яка прилягає до, ближче до вашого подвір'я. От. І я бачу, що зебра стоїть так само пішохідний перехід, то є добре, що він ближче знаходиться. От. І хотів вас запитати, чи всі знаєте ви правила дорожнього руху? Я бачу, тут є молодші, старші, так? Чи знаєте ви правила дорожнього руху? Вивчали ви? Вчать вас?
Так.
Так? Світлофор скільки має кольорів?
Три.
Три.
Три. На які можна переходити дорогу?
Зелений.
На зелений. Не на червоний, на зелений. Правильно.
Червоний колір що означає?
Зупиняти.
Жовтий.
Приготуватися.
Приготуватися.
Так.
Правильно. Які, які в нас є на даний час пішохідні переходи?
Переход.
Скільки їх є? Хто знає?
Хто знає сміливіше?
Станьте руку піднесіть, скажіть, так, я хочу сказати. То старші тут є так само.
Є в нас регульовані пішохідні переходи, нерегульовані і підземні, правильно?
Ну, так.
Хто знає, як переходити пішохідний перехід?
Хлопці тут є.
Я знаю.
Кажіть.
Спочатку треба подивитися направо, наліво, якщо не їде машина, тоді можна пройти.
Спочатку треба подивитися наліво.
Зробити чотири кроки і тоді подивитися направо.
Правильно. А якщо ви пройшли проїжджу частину дороги до середини, що ви маєте, а їде з правої сторони автомобіль, що ви маєте зробити?
Стати всередині, є лінія, на якій можна постояти, проїдуть, коли приїжджають машини, можна йти.
Лінія або острівець безпеки, правильно?
Провірити, як ви запам'ятали.
Як ви запам'ятали?
Дуже ми би раді вас не тільки як правила дорожнього руху, а також сказати про дисципліну.